Ти тут сидиш, погоду хаєш, люди тобі не понрав- не подобаються, їжа тобі невкусна. Та що я сидю, як і ви, давайте признаємося один одному. Локацію дали, кришу над головою дали, ракети над головою не літають. На роботу іди ходи. Хочеш мову вчити, іди вчи, ніхто тобі нічого не буде казати. Хочеш професію нову здобути, іди вчися, іди. Скільки ми тут сидимо на локаціях, і не один із нас. Ні, ну є люди, які вивчили, але більшість сидять отако гавану глотають і мову не вчать. А можна було б мову вивчити. Знаєте, я кожен раз задумуюся, а не почати ли мені мову вчити нідерландську? Ти хочеш тут жити, ти хочеш тут заробляти, ти хочеш тут комунікувати, вивчи мову. Це моя така, знаєте, ну, якби моя теорія цього всього успішного. Хочеш в Португалії стартануть, вивчи португальську мову. Хочеш в Польщі, вивчи польську мову. Так мені здається, знаєте? Я хаю Нідерланди, щось мені не подобається, медицина не так, тут не так. Мені подобається Україна, але жити я буду тут, поки не вигонять.